Вітаю вас, любі мої діти, п'ятикласники. У нас знову урок української мови і знову ми продовжуємо вивчати другорядні члени речення. І це означення. Сьогодні ми будемо з вами вчити означення. Що ж таке означення? Означення – це другорядний член речення, що вказує на ознаку предмета та відповідає на питання «який» чи «котрий». Найчастіше означення виражені прикметниками і займенниками, але рідше іменником. Наприклад, наша родина любить гуляти в міському парку. Родина чия? Наша – це означення, виражене займенником. Гуляти де? В парку, в якому? Міському. Означення і виражене прикметником. Промені сонця просочуються крізь густі крони дерев. Промені чиї? Сонця. Це означення і виражене це означення іменником. Крізь що? Крони дерев. Які густі – це означення і виражене прикметником. Означення ми підкреслюємо в реченні хвилястою лінією. І означення може залежати і від підмета, і від додатка, і від обставин. Тобто від цих членів речення ми ставимо запитання до означення. Давайте зараз зробимо таку вправу з вами. Вправа 2 – це вправа усно. Треба прочитати речення, їх 5, і знайти в кожному реченні означення. Ну, давайте ми будемо розбирати речення повністю. Так, будемо знаходити і підмет, і присудок, і обставини, і додатки, все. І тоді знайдемо ми все таке означення. Так? Розберемо речення на члени речення. Перше речення. А сонце по-новому світилося у небі голубім. Підмет – сонце. Що робило? Світилося. <clears throat> Світилося де? У небі. Тобто ми ставимо запитання у небі, і це буде обставина. І від обставини ми ставимо запитання у небі яким? Голубім. Це означення. І світилося як? По-новому. Це обставина.
Друге речення. Тоненькі ялини розбрелися по схилах гір. Ялини, підмет, розбрелися, присудок. Розбрелися куди? Ставимо запитання. По схилах гір. Це буде обставина. І ялини які? Тобто від підмета ми ставимо запитання до означення. Це є означення, відповідає на питання які. Так, ви бачите, що в реченні бачите схематично, так? <clears throat> Означення. Тут залежить від обставини, бачите, ми знайшли. А обставина від присудка, да, ми ставили запитання. Так, і тут від підмета ялини, які тоненькі, і від присудка обставина. Ми знаходили обставину, ставили запитання де. Так. Далі. Праворуч розрум'янилися під вранішнім сонцем білі вершини гір. <clears throat> Так, і давайте ж розберемо це речення. Вершини гір – це буде підмет. Що зробили? Розрум'янилися. Розрум'янилися куди? Праворуч. Ставимо запитання. І це обставина. Так. Розрум'янилися де? Під сонцем. Це буде додаток. Під сонцем яким? Тобто від вранішнім. Це буде означення. І ми ще забули вершини гір які? Білі, так? Це теж означення. Четверте речення. Гілки сосни тягнуться вгору до неба. <clears throat> Гілки тягнуться. Це буде присудок. Гілки чиї? Тобто ми ставимо сюди запитання. Гілки чиї? Сосни – це буде означення.
Тягнуться куди? Вгору обставина і до неба теж обставина. Вгору до неба. Далі, усе море грає срібними хвилями. Море, це буде підмет. Що робить? Грає. Море, яке? Усе. Це буде означення. Грає чим? Хвилями, додаток. І хвилями якими? Срібними. Це буде означення. Так, і в нас ще таке завдання. Нам треба було знайти означення в кожному реченні і якою ж частиною мови воно виражене. В першому реченні голубів – це у нас прикметник, так? Прикметник. Тоненькі теж прикметник, так? В дужечках зверху. А далі вранішнім білі теж прикметник. І це прикметник, і це прикметник теж, так? Одразу давайте запишемо. Ну, я запишу, вам не треба, це ж усна вправа. Далі сосни. Це буде іменник. Іменник. Усе. Це буде займенник. Так, виражена частина мови займенник. І срібними прикметник. Ось ми виконали з вами таку вправу, розібрали всі речення. Я думаю, вам тепер зрозуміло, так, як треба розбирати речення. Тому що ми ще з вами повторимо після цього вправи зробимо, а потім у нас буде контрольна робота, тому що треба буде написати і розібрати речення. Тому будьте уважні далі і, будь ласка, звертайте увагу на правила, на ось такі схеми, на розбір речення за головними і за другорядними членами речення. Гляньте, будь ласка, на ось таку схему, яку ви бачите перед собою. Вона вам допоможе зрозуміти і знайти другорядні члени в реченні. Підмет і присудок – це головні члени речення. Додаток, обставина і означення – це другорядні члени речення. Додаток і обставина залежать від присудка. Ми від присудка ставимо запитання до додатка і до обставини.
Означення залежить від підмета, від додатка і від обставини. Тобто саме від цих членів речення ми ставимо запитання до означення. Наприклад, таке речення. Білі троянди урочисто стоять у скляній вазі й чекають свого адресата. Ви бачите речення, воно вже розібране на всі і головні, і другорядні члени речення, і схематично оформлено, бачите, це речення, так? Троянди, тут буде підмет, стоять, чекають. Це два присудки в реченні. Далі троянди, які білі. Тобто від підмета ми ставимо запитання до означення, так як показано на схемі, так ми бачимо. Уточнюємо, які троянди? Білі. Білі – це означення. Далі присудок стоять. Стоять як? Урочисто. Від присудка ми ставимо запитання до обставини. Тобто обставина тут залежить від присудка, бачите, да? Стоять як? Урочисто. Це обставина. Далі стоять у чому? У вазі. Так? Тобто ми ставимо від присудка до додатка. У вазі якій? У скляній. Означення. Від додатка ставимо запитання до означення. Чекають кого? Адресата. Додаток, так? Від присудка до додатка ми ставимо запитання, адресата буде в реченні додаток. І адресата якого? Свого. Чи чийого можна ще запитати? Свого. Це означення. Погляньте, будь ласка, на ось таку табличку. Треба запам'ятати просто. Другорядні члени речення, ми вже їх з вами вивчили: додаток, означення і обставина. Додаток – це другорядний член речення, він відповідає на запитання непрямих відмінків, крім називного і кличного. Кого, чого питання, кого, що, кому, чому, ким, чим, на кому, на чому. І виражений такими частинами мови, частіше іменником, рідше займенником. Означення – це теж другорядний член речення, який вказує на ознаку предмета.
Відповідає на питання який, чий, котрий, виражений найчастіше прикметником, такою частиною мови, рідше іменником і займенником. І обставина, це теж другорядний член речення, відповідає на питання як, куди, коли, чому, звідки, з якою метою, тобто він означає місце, да, місце, дію, спосіб дії, мету, і виражений такими частинами мови іменником, прислівником, в залежності від того, як побудовано речення. Давайте з вами виконаємо вправу письмово. Запишіть, будь ласка, вправа 3. І в кожному записі тут під номером є по два речення. В кожному реченні є виділені слова. І нам треба визначити, в якому ж реченні виділене слово це є означення, а в якому додаток або обставина. І переписати треба ці всі речення, підкреслити в них головні члени речення і другорядні члени речення. Ну, давайте почнемо з першого речення. У гаю лунає пісня солов'я. Ну, спочатку ми знаходимо головні члени речення, потім ставимо запитання, так і знаходимо другорядні члени речення. Підмет пісня. Що робить пісня? Лунає. Лунає де? Ми ставимо від присудка, так? Сюди запитання. Лунає де? У гаю. Це буде обставина. Пісня чия? Ставимо від підмета запитання. Солов'я. Це буде означення. Ось так. Далі, у кожного солов'я своя пісня. Пісня. Це буде що? Підмет. Пісня чия своя – це буде означення. Пісня кого? Солов'я. Це буде додаток. І у кожного, у кого, так? У кожного. Тобто це буде у нас теж додаток. Так, і далі речення. Ну, бачимо, що виділені слова в першому реченні – це означення, а в другому – додаток. Мама любить пісні про любов. Мама – підмет, любить – це буде присудок.
Любить мама пісні, так? Любить що пісні? Це буде додаток. І пісні, які вона любить. Про любов. Це буде означення. В даному випадку виділене слово – це означення. І ми ставимо запитання від додатка. Пісні, які мама любить. Про любов. Чи кожний мріє про любов? Кожний – це буде підмет, мріє присудок. І мріє, ставимо запитання від присудка. Про що мріє? Про любов. Тобто це додаток. І бачите, що в першому реченні про любов означення, так? А тут додаток. Це в залежності від того, яке запитання ми ставимо, так, як побудовано речення. Третє. Прибуває потяг із Харкова. Потяг, підмет, прибуває присудок. Потяг прибуває звідки? Тобто з якого місця? Звідки? Із Харкова, і це обставина. Так, далі наступне речення. Хлопець із Харкова переміг усіх суперників. Хлопець тут підмет, переміг присудок, переміг кого? Суперників, це додаток. Суперників яких? Тут ми ставимо ще й від додатка сюди запитання. Усіх це означення. І нам треба знайти, що ж означає із Харкова, що ж це за другорядний член речення. Хлопець який? Да, ми ставимо запитання. Із Харкова, тому це означення. Ось. Подивіться, як ми ставили запитання, так, від якого члену речення, і так, бачите, як легко знайти всі головні і другорядні члени речення в реченні. Ну, взагалі, спочатку треба головні знайти члени речення, підмет і присудок, потім від них вже знаходити другорядні члени речення. Перепишіть, будь ласка, всі речення, підкресліть головні і другорядні в них члени речення. Давайте зараз з вами виконаємо ось такі тестові завдання. Ви вже знаєте, як їх виконувати. Ми з вами майже кожного урока робимо такі завдання.
Вони допомагають закріпити матеріал, так, і перевірити себе. І так, перше завдання, в якому реченні з чотирьох немає означення в реченні. Давайте будемо кожне речення зачитувати і знаходити, чи є означення. І знайдемо речення, в якому немає означення. Співають півні у дзвінковій ранковій тиші. Півні співають де? У тиші, якій? Дзвінкій ранковій. Тобто тут означення є дзвінкий і ранковій. Так, давайте я просто буду я підкреслювати так, щоб ми розуміли, що тут є означення. Дзвінкий ранковій. Ось так. А далі, друге речення Б. Слово батька для мене закон. Слово чиє батька – це означення. Так, третє. Ситий голодного не розуміє. Ситий не розуміє кого? Голодного. Тобто це додаток. Так, і четверте, варіант Г. Треба буде відповідати за всі слова. Відповідати за що? Слова які всі? Так, ми бачимо, що в варіанті А, Б і Г є означення, а в варіанті В немає означення. Це повинен бути правильний варіант. Давайте зараз перевіримо, чи правильно. Вірно. Це варіант В. Ви можете завдання виконувати самостійно, тиснути на паузу, подумати над кожним завданням, а потім перевіряти себе. Далі буду я продовжувати розповідати, а ви себе перевірите. Добре? Друге завдання. В якому з чотирьох речень виділене слово є означення? Давайте так само ми будемо підкреслювати і тоді знайдемо. Так? Ви можете натиснути на паузу, <clears throat> подумати, знайти це речення, виділити для себе, а потім себе перевірити. Чергову попросили провітрити клас.
Попросили кого? Чергову. Тобто це додаток, це не означення. Так? А нам треба знайти означення. Класний керівник кличе чергову. Кличе кого? Чергову. Тобто це теж додаток. Далі. Хто підмінить чергову на перерві? Підмінить кого? Знову додаток. У новій серії чекайте чергову пригоду. Пригоду яку? Чергову. Тобто оце означення. Тобто правильний варіант буде Г. Знайшли ми це речення, де виділене слово є означенням. І третє завдання. <clears throat> Треба прочитати уривок із вірша і знайти, скільки в уривку використано означень. 3, 4, 5 чи 6. Давайте ми одразу їх знайдемо. <clears throat> Ви можете знову натиснути на паузу, знайти, порахувати, а потім перевірити. І так, мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Це, до речі, уривок із вірша Василя Симоненка, який називається «Лебеді материнства». Ви будете в наступних класах вивчати цей вірш і знайомитись з цим письменником. І так, давайте розберемо цей уривок. Мріють крилами з туману лебеді рожеві. Лебеді які? Рожеві. Це означення. Одне означення ми вже знайшли, так? Так. Сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Зорі які? Сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима. Очима якими? Сивими. Материнська добра ласка в неї за плечима. Материнська, ласка яка? Материнська і добра. Давайте тепер порахуємо означення. 1, 2, 3, 4, 5. Ми знайшли 5 означень. Чи правильна відповідь, що це варіант В? Так, це правильна відповідь. Якщо ви також правильно відповіли на запитання, то ви молодці.
Ось таке буде вам домашнє завдання. Тут 5 речень, їх треба всі спочатку переписати, потім в кожному реченні підкреслити всі члени речення, і головні, і другорядні. Над кожним означенням, яке ви знайдете в реченні, підкреслене, треба надписати, якою частиною мови виражене означення. І третє завдання це Б. Треба написати одним-двома реченнями, можете одним реченням, як ви розумієте, зміст останньої приказки. Дурний язик попереду розуму біжить. Просто вам треба написати, як ви розумієте зміст цієї приказки. Ось таке буде вам домашнє завдання. Думаю, зрозуміло воно. Дякую вам за увагу. До наступного уроку. Гарного всім дня!